Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас 1 грудня 2025 року. Ну що ж, черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк», і ми зобов'язані вам донести ту правду і тільки правду. Правда завжди є, і вона є і буде. Ну і починаємо з самого головного. Буду швидко інформувати вас. Багато приходить відписок, особливо з Одеської обласної прокуратури, від генерального прокурора. Ну, ви самі бачите на сьогоднішній день, що у державі розставлено було все під диктовку агентури Російської Федерації. Тут Сівкович давав команду, тут Єрмак був, тут виставлений також і той самий Михайло Дмитрович Лазаренко, де озвучував. У нас є також запис, <clears throat> все є записи Михайло Дмитрович у нас є, щоб ви знали. Запис, де він озвучив, чому туди летять ракети, росіяни б'ють. Дуже прикро, коли чиновник такого рангу, такої посади і зливав інформацію, яка є військовою таємницею. При цьому він навіть озвучував при своїх колегах, там, при зустрічах, що він є ставленником Єрмака. Ну, гидко дивитися дають на ті події, які сьогодні висвітлені у засобах масової інформації, де вони 8 березня зустрічають, де гульки, коли на щитах привозять вбитих людей, хоронять, вони всі виходять, голови спускають. А 8 березня вони там розпустилися таке, що це жах один. І це в державній будівлі, це все відбувається. Ви можете собі уявити, в державній будівлі устроїти у військовий час скачки по вертикалі. Ну і тут, скільки ми оскаржуємо протиправні дії влади, правоохоронних органів, тому що у нас громадська організація сформована тільки на статуті. У нас є повноваження статуту, де він вказує чіткі наші дії <clears throat> нашої громадської організації. І ми контроль ведемо за судовою гілки влади, за прокуратурою, за поліцією, за виконавчою владою, тільки до рамок законності, де фактично сьогодні законність хромає, вона захворіла. Сьогодні держава <clears throat> хворіє, її треба лікувати хірургічним методом, не терапію, хірургію. Відрізав і викидав, і не дивися, що там буде падати. І так у черговий раз ми звернулися до <clears throat> Одеського обласного прокурора, який, ви знаєте, що Костін він уїхав бистренько консулом в Данію, не виконав указівки Європи, повинен у нас бути Суд відкрити, військовий трибунал повинен діяти вже в Україні, тому що сьогодні в нас військовий час, і ми зобов'язані навіть туди всі громадяни звертатися до військового трибуналу. Всі посадовці органів державної влади, військові чи цивільні, які скоюють злочини, поліціянти, ми мали право туди звернутися <clears throat> до цього суду і притягнути всіх посадових осіб до відповідальності. Це в першу очередь касається до Івана Жука, який би вже переслідувався, того ж самого Табакова, який тут узурпував законність, узурпував, він приховує злочини міського голови. І я далі перехожу на друге. От бачите, скільки нами, громадської організації, за 7 років не виявлено протиправних дій відносно Мазура. Це крадіжки грошей. Все заключається в грошах, де жодна справа до суду так і не передана. І дана вказівка, все по Мазуру, всі кримінальні справи закрити. Закрити. Це вже донесли із первих уст. Ну, я зараз когось закрию. Ну, тут дають команду ці мужі, які сидять в області, які приїжджали на спорткомплекс бритоголові. Їх всіх, кажеться, боженька, всіх на одну лавку ну, посадив. Отам і не ошибеться, що кому одіти кайдани на руки. Там не ошибеться. І що пишуть мені відповідь <clears throat> Одеська обласна прокуратура, це у нас Ярослав Костін. Ось я вам показую Ярослав Костін, ось він. Це було адресовано мені листа, он до Чабанюку. І що вони пишуть? <clears throat> Ваше звернення щодо можливих протиправних дій окремих суддів, я не буду говорити, яких суддів, у кримінальних провадженнях, де було приховано, не виконана законність, у терміни не розглянуті скарги, це вже є порушення законності і судоустрія. Тут вже повинно діяти ДБР. Що у нас пише обласна прокуратура? Це не ми повинні, ми не даємо факт до обласної прокуратури, обласна прокуратура робить перевірку і встановлює ці факти. Але тут бабло щелкає, щелкає. І далі, що пишуть, скеровано супровідним листом до територіального бюро розслідувань в місті Миколаїв, про що вас повідомляємо. Ви розумієте, це закольцований круг злочинності, де фактично на сьогоднішній день панує потужна корупція, приховування злочинів любого, любого на смак злочину. Це Державним бюро розслідувань. Чому це все відбувається? Так як ви вже знаєте, територіальне бюро розслідувань, яке підпорядковано повинно бути прокуратурі, це незалежний орган генеральний, його підпорядкував під себе пан Алібаба.
Алла Борисівна, це Єрмак. Так як наш шановний Михайло Дмитрович висловлювався, теж є запис, що він людина Єрмака. І йому всі тут в розовому цвіті. Зараз побачимо, де ваш розовий цвіт буде, Михайло Дмитрович, і куди він дінеться, цей розовий цвіт. Далі ми йдемо. Подільської державної адміністрації. Ось я вам показую. Знову виконавець Тарнавський і запобігання корупції Прейс Ольга. До чого я веду? Ми документуємо і ставимо перед фактом державну районну, Подільську районну державну адміністрацію. Ставимо перед фактом, повідомляємо, що Державна Подільська ну, адміністрація зобов'язана зробити. Це її повноваження до законності і правопорядку. Вони зобов'язані встановити факт порушення законодавства України. Це крапка. Пан Тарнавський, ви почули, що я сказав? Якщо ваша юрист недолугий, відкрийте. Ми ніколи не говоримо втручатися у судові досудові розслідування, у судові справи, які подані до суду. Ні, ми вас туди. Ми фіксуємо порушення законності. Ігор Володимирович, ви зрозуміли? Завтра по цьому випадку, так як не виконано <clears throat> клопотання до повних вимог, ми звертаємося до спеціалізованої. Тут є корупційна складова. Чи некомпетентність вашої людини запобігання корупції, чи приховування злочину. Отут піде все по законності, по наклону. Не беріть приклад з вашого голови Подільської державної адміністрації, не беріть приклад. Дійте в рамках закону. Він говорить, пускай він підписує. Ви хочете, пускай він пише. Ви дійте в рамках законності, тому що він утіче, а ви будете відповідати. Я вам даю слово громадянина і як голови громадської організації, яка іменно бореться з цим злочинними діями. Пішли далі. Ну і тут по випадку знову приходить лист нам. З опозданням, ну приходить. Знову голові антикорупційна рада Подільського району Чабанюку Михайлу. От. Підписано Олександр Орос. Там уже підшмалюється знизу, підшмалюється. Вони ж чувствують, що по Оросу там три машини не задекларованих в декларації. Садить эту козлобанду, не жалеть ні на що. Ні на що не жаліти. Далі. Інформуємо вас щодо управління уважно розглянути, що управлінням уважно розглянути ваш лист, який зареєстрований за номером 83 933 від 25 від 10 11 25 щодо можливих неправомірних дій колишнього голови правління СВАТ «Прогрес» Лазаренко Михайло. Михайло Дмитрович, ми провіряємо зараз, на якій підставі був протокол складений Про розпаювання майнових паїв села Плоске і Кайтанівка, де фактично цього не відбулося, відбулося підробка документів і викрадення державного майна в особливо великих розмірах. Що вони пишуть далі? Матеріали вказаного звернення були зареєстровані в журналі єдиного обліку УСР в Одеській області <clears throat> та скеровані до слідчого управління ГУНП в Одеській області для прийняття остаточного рішення щодо надання кваліфікації порушення та внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ви собі можете уявити, люди добрі, це 24 години. Знов ходять гроші. Це я хочу ще раз всім напомнити, який сьогодні керівник, така сьогодні робота. Який сьогодні керівник УНП Жук, я не хочу переходити на особисте, тварь, рідкісна тварь, нігде печатки порядності нема. Такий самий, як міністр внутрішніх справ. Я вже більше, ви знаєте, вже втомилися з ними боротися. Це система. Система виставила животних, животних людей, які не восприймають вообще законодавство. Вони діють тільки на свій розсудок. І що їх витягне пан Єрмак за вуха? Татаров, Єрмак їх будуть тягнути. ДБР же ж тут в помощі стоїть же в адміністрації президента. Що президента повноваження — це контроль за внутрішньою і зовнішньою політики України. Все, доста. Він нікуди. А тут же все навпаки. Всі силові структури під президентом, він що хоче витворяє внутрі держави, внутрі держави, переслідування, репресії і все друге. А сьогодні знов чергове питання. Кого ж ми сьогодні захищаємо? На сьогодні самі кращі сини, дочки, чоловіки, народ України. Україну ми захищаємо. А хто ж внутрі країни, хто тут залишився? Хто отримав бронь? Хто отримав? Дерев'яна прокуратура. Сьогодні день прокуратури, дерев'яної прокуратури. Це у нас дерев'яну прокуратуру випускає Академія Ківалова. Дубова прокуратура. Дубова. Тільки працює на себе, на своє особисте збагачення, не на державу, не на повернення збитків, нанесених державі, а собі особисто в карман. Такого поставили прокурора, як Сватко Андрій, їм все наплівати. Це люди одноднівці. Прийшли, пограбили, як свадьба в Малиновці, і повтікали. І повтікали. А ніхто ще до цього часу не поніс прокурорів настоящої відповідальності, кримінальної відповідальності, тому що всі приймають державну присягу і несуть персональну відповідальність за порушення Закону України про прокуратуру. Там чітко все прописано. Невиконання тягне за собою ого-го ноль. Це все знову драбина вистроєна до Генеральної прокуратури, до інспекції. Гниль вся, гниль. Гниль. Такий самий гнилий, як і Генеральний прокурор України. Як гнилий прокурор сьогоднішній. Прокурор, Генеральний прокурор України. Вся ця вертикаль, ця колода карт злочинців перетасовані, тільки де і з якої сторони получиться цей непотріб. От коли він перший, його ставлять, ну ставлять людей, тільки тих лояльних людей, які здатні і дали змову, дали согласія порушувати, закрити всі чорні справи відносно Єрмака і Зеленого. Все, для чого поставився, так само при Порошенку ставився Луценко. Споминаємо, повертаємося 15-й рік. Революція Гідності, люди загинули дуже, дуже багато людей загинуло, скільки калік залишилося. Ввели бігом закон про очищення влади. Дивимося, в нас вся шваль, що була в 13-12 році при Януковичу, сьогодні всі при виконанні службових обов'язків. Хто ж вам видав спецперевірку? Хто видав, хто робив? І це робилося все при Порошенку. Весь цей непотріб, от це, що сьогодні є при владі, це Порошенкові чорні справи. Це я вам доповідаю з великою громадянською відповідальністю. Ось ми маємо і плачевний результат. Поліція вся вистроєна. Робили реформу поліції. На що ми цю реформу зробили? На що ми її зробили? На що ця поліція похожа? На що? Її треба сьогодні всю дотла розганяти, пересадити по тюрмах. Та малий офіцер, це сержантський состав, це по скільки, це. А основному офіцерів треба кожного. Кожен вже накалядував на певний термін перебування за ґратами. Ось до чого сьогодні реформована поліція здатна. Туди вони не хочуть, туди не відправляють. А тут дисбаланс роблять такий, що мама не горюй. Далі пішли. Третій раз зараз будемо робити запит, так як у нас Балтського міського голови до Дня міста, до Дня Незалежності України привітали з вагомий внесок управління Служби безпеки України в Одеській області. Ну, ми сьогодні їдемо там з певними працівниками Поліції. А я говорю, як так його нагородили? За які заслуги? Та всі агентура СБУ, вона вся секретна, туди ніхто не знає. А тут відкрито все. Я говорю, ну це ж я не знаю хто. Це за що? Давайте ми почитаємо уважно, за що. Управління Служби безпеки України в Одеській області. Грамота нагороджується Мазур Сергій Сергійович за вагомий особистий внесок у зміцнення державної безпеки. Ну тоді я задаю питання вам, голова безпеки в Одеській області, до якої безпеки? Що в перші дні війни він сказав, коли прийде руський солдат, не чинити опору. Пан шановний, я не знаю, хто там. Вам уже первому треба кайдани одіти, тому що ви виконуєте вказівки Сівковича. Ви всю цю колаборантську банду ви вистроїли для того, щоб була ціль з'єднати, коли йшли війська Російської Федерації, вони повинні прямим ходом дойти до Рибниці, до військових складів. Далі, що тут пишеться, <clears throat> сприяння управління вирішення покладених на нього завдань. А які він завдання по безпеці України виконує? Які? Поясніть. Служба безпеки України. Безпеки. Уважно тільки вдумайтеся, безпеки. Далі. <clears throat> Сумлінне виконання службових обов'язків. Він, кроме як красти, він нічого не знає. Гуманітарку розікрали, так як зараз вон то там розбираються. Все давали, гроші, все розкрадалося, все. Це для того, щоб вас підтягнути і, як там говорилося там, на Лелеці, що народ це бидло, його треба в стойлі держати, в жорсткому стойлі. Це коли люди за воротничок налили, а вже контроль фільтрації базара немає. І почали виливати все, що тоді було треба. І так, високі ініціативу і наполегливість, наполегливо розтягувати громаду, знищувати на свій карман і ініціативу будувати економіку в державі Польща. От ми в третій раз, ми все-таки до Малюка ми достукаємося. Хто підписував, нас цікавить, хто підписував цю грамоту, грамоту подяку злодію. Ми це достукаємося, пан Мазур. Ви думаєте, ви тут робите киш-бриш з грішми, крадете. І ми доберемося. Не сьогодні. Єрмак теж сидів упорно. І Лазаренко сидить. А я говорю, ні, вже кінець, треба відрахувати, Михайло Дмитрович. Тепер ждіть, коли до вас прийдуть і постукають. Постукають. І покажуть вам ті записи, і дасте відповідь, чому туди летять ракети. Дасте ви будете давати відповідь. Ви дасте відповідь, чому ви протокол підробили і людей обікрали. Ви будете давати відповідь, Михайло Дмитрович. Вже ця гнила злочинна влада, вона буде входити. Тому що ця війна вже показала, на що ви здатні. Мразі, мразі.
Я не хочу на особисто переходити, але неможливо так людей сьогодні обіжати на всіх ланках. Везде, куди людина не звертається, люди отримують тільки одну відповідь: немає, немає. А собі вони запихають це все і жирують на повну. І ви піднімаєте питання по вирізанню лісів. Так як теж сьогодні це відбулася розмова з певними працівниками правоохоронних органів, так як сьогодні у нас група була з Одеси, я з ними спілкувався, стояв біля городського пляжа, там наверху я під'їхав з ними. А він каже: та що, ваші ж нічого не роблять, ваші крім грошей збирають, а потім тільки одні аварії. Ну, так переговорили, ми не представлялися офіційно. Це була така чисто формальна бесіда. І не з ними, а з другими. Я пояснюю, що вирізали повністю всі колхозні ліси. Оця вся влада, яка із 2010 року. Це Янукович, Порошенко і Зеленський. Вирізали все, що тільки живе і не живе. Сьогодні людей ловлять, ловлять людей на живця і казнять. Ну, не випадково тут поставили і казнаря, який казнить. Це пан <clears throat> керівник Балтського відділення поліції Табаков Олександр. Якщо вже ви розумієте, ми доповіли, буквально у суботу ми зустрічалися з певними людьми із ФБР. Я вам офіційно говорю, з ФБР я зустрічався, приїздили до мене додому, ми обговорювали всі питання, бачення завтрашнього дня. Це не просто, ви знаєте, приїхали, поговорили, напрацювання, що на поставлені задачі, конкретні задачі, що, кого і як документувати, щоб завтра можна було пред'явити кожному підозру. Тому що, починає із 15-го року по 25 рік, поліція працювала тільки на себе, на оточення Мазура, на оточення знищення громади Балтської, тільки працювала громада і все, що є, тільки на одну сім'ю Мазура. І по цьому випадку ми піднімаємо те, що сьогодні депутата Войтенко там почали трусити за цей ліс, за цей ліс. Ну, тут неможливо і упустити сьогодні, і Єленовку сьогодні, де є дуже плачевний результат. Сьогодні неможливо і Рашкован, голову селищної ради. Сьогодні Голову селищної ради Мороз, де на 10 тоді гектарах ліса було вирізано, ні, не на 6 гектарах, я вибачаю, <clears throat> на 6 гектарах люди поки уникли покарання. Ми піднімаємо зараз питання. Це 251 вже скасована постанова. Постанова по Гольмянській селищній раді. Скасували. Зараз ми піднімаємо питання перед прокурором, що ми вимагали, що всю техніку, яку в Радзілевича була вилучена, залучити, вилучити їх і конфіскувати на користь Збройних сил України. Тепер треба, щоб прокурор підняв питання, це вже Одеський обласний прокурор. А Дельшин то був карманна сявка. Сявка. Це такий Адельшин, Умєров, це всі українці, понімаєте? У нас нема українця поставити. Адельшин, Умєров, це всі ставлять сюди всю оту шваль. Гнид ставлять, щоб вони грабили до кінця цю державу. Далі, прокурор, який це проігнорував, тому що крадіжка була в особливо великих розмірах, де нанесено збитки 2,4 мільйона гривень там з копійками, але знов екологи до кінця не вказали дерев Червоної книги. Якщо ми зараз піднімаємо, у нас є відео, у нас є записи, там більше 40 дерев, близько 40 дерев червоної, це ще де-то буде близько 2 мільйонів. Це зараз будемо піднімати питання. Є фото, там пні, що я не міг обняти. Це панська акація, це червоне дерево. Зараз, <clears throat> хто хоче, ви можете спати, можете не спати. О, мені це все до одного. Ви знали, на що ви йдете, на яке крадівництво ви йдете. Де Балтський міський голова, знаючи про те, що землі ті відносилися, ви переводили з одної, ну, <clears throat> з одної землі, коли норми, ви в другу норму цю землю переводили, я говорю, сільхозпризначення, з лісового фонду ви переводили, що цього не дозволено робити. Ви це все робили, тому що у вас ці всі афери проходили. Ну тепер я говорю, держіться, я говорю, справа скасована. Ми зараз вимагаємо, хто ухвалу суду виносив із суддів по поверненню техніку Радзілєвичу, поверненню цею суддю, проти судді також подати матеріали до ВРП за зловживання службовим становищем і з метою порушення вимог військового часу. Пан Івінський Олег, я говорю, ви читайте уважно, при якому часу ми живемо. Ви читайте уважно, що я прошу, коли завжди пишу заяву. І тоді ви рахуйте, яке вам подібно винести ухвалу. Ви рахуйте, а не так, що ви віддали. Я розумію, що папа маму так не цілює даром. Ви розумієте чи ні? І це я знаю. І це я знаю дуже цікаво. Починається зараз розбор польотів. Ну що ж, на цій ноті я поки закінчу інформування. До побачення, до зустрічі. І з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. А <clears throat> це за Гольму. Я вибачаюсь, бо багато дуже інформації. У нас по Білинській селищній раді це Рашкован. Так як Микола Євтодій і дільничий, який вів контроль за обігом дров, і цей обіг дров, який відбувався прямо напроти її двору, Рашкован, де це все погрузка машин була, відгрузка машин, де це все кругооборот ішов. Тепер піднімаємо питання до Балтського відділення поліції на протязі із 21 по 25 рік, тому що тут датовано 21 роком. Ось я. З 21 по 23 рік, скільки було заяв написано до Балтського відділу поліції старостою села Білине. Немає, сразу же заява і поїхали пані Рашкован відповідати. Потому що треба комусь нести і треба когось садити вже у тюрму. Досить уже знущатися над народом, над законодавством і ігнорувати народ. Все, на цій ноті я закінчую. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! Перемога буде тільки за народом України. Ну що ж, на другому фронту ми успішно йдемо вперед, долаємо внутрішнього ворога. Це п'яту колону Російської Федерації, яка вибудована, це районні адміністрації, які вибудовані на замовлення Алі-Баби і Алли Борисівни. Це все було на замовлення вибудовано, щоб знищити таку державу, як Україна. До зустрічі!